Таке лайкать не можна.
Ну, чого це не можна? Це ж наші хлопчики, захисники. О, і Галя лайкнула, а вона ж начальниця. Напишу і я. Хай береже вас Господь, наші синочки.
Самотні дідусі і солдати, які просять привітати. Це все не справжні люди, а картинки згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Ти теж коментуєш ці пости? Тоді слухай, як саме ти допомагаєш ширитися фейкам.
Ну, так я ж тільки лайк поставила.
Один лайк і більше показів у стрічці. Алгоритми з Фейсбука сприймають цей допис як важливий, і фейк шириться далі. Їхня мета — викликати в тебе емоцію. Такі сторінки набирають шалені охоплення, а потім їх використовують для поширення шахрайських сайтів або пропаганди.
І що тепер робити?
Якщо, гортаючи стрічку Фейсбука, ти побачив такий допис, не лайкай, не коментуй, поскаржся і заблокуй цей аккаунт.
Ну, тепер піду і Галі розкажу.
Так ти допоможеш боротися з фейками.